Приготували нашу фірмову ковбаску. Ах, дивіться, яка красота. Ще гаряченька.
Запах який класний.
Угу, яка гарна. Як намальована. Ламаємо чи ріжемо?
Спочатку ламай, потім ріж.
О. Дивіться, яка класна. Клас. Не ковбаска. О, можу її різати. О, яка класна. Пробуй, дивіться, яка. Дуже смачна. Клас. Вартість такої ковбаски 430 гривень за кілограм. Дивіться, яка. Саме м'яско. Зовсім не жирно. Сало не додаємо. Чисте м'яско. Дуже смачна. Ну, замовлення приймаю у Viber. Номер Viber 068 87 87 87 4. Клас, скажи.
Я біжу за аджикою.
Іди для міста.